Попробувати мілтаймовську продукцію. Заїхав на заправку спеціально. Думаю, сам регіональний менеджер по фастфуду Express Foods. Думаю, зараз попробую. А що робити? Надо попробувати. Вот така от упаковочка. Такий от бургер. Бургер хороший, великий. 270 грам у ньому. Ось. Чикен бургер. Кентуккі. Дали дві салфеточки. Нормально. Сейчас дам для сравнения наш гамбургер. Ну, ось такий ось у нас гамбургер. Конечно, тут набагато більше і набагато важче. Сейчас буду пробувати. Ага, воно так от запаяно. Чик. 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 Короче, що я скажу? Вообще шикарно. Запах вообще шикарный, честно скажу. Честно, запах обалденный. Котлета вкусна. Огірки, кстати, наверное, берете там, де і ми беремо. Соус обалденний. Я з 2009 року працюю на фастфуді, так що я чуть-чуть понимаю. Внутрі недорозігріта. Но верхня часть, вона прорезинена якась, вона или перегріта верхня, ну як він не гарячий. Я не понимаю. Ну сам по собі котлета не прогріта. Края сухуваті, зависит що-то від булки. У нас буває таке з продукцією, коли вона перепечена. Ну, реально, вона перегріта. Ну, блін, я чесно скажу, класний. Бомба. Бомба. Ну, чуть-чуть збита булка. Булка збита, як наче вона перегріта. Ну вона не гаряча. Не гаряча. Так що, якщо побачите, ребят, я вам серйозно кажу. Ну, бомба, внутренность, начинка класна. Респект.